Вітаємо з випуском новин від сімнадцятого березня команда Ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Безпека громади, попередження правопорушень, підтримка, допомога та інформування – це основні засади, на які направлена робота співробітників комунальної установи «Муніципальна варта». А ваші звернення до нас за допомогою говорять про висловлений вотум довіри до нашої служби. Так, днями на гарячу лінію муніципальної варти близько двадцять першої години надійшло повідомлення від адміністрації кафе «Маестро», що троє невідомих молодиків в стані алкогольного сп'яніння чинять протиправні дії на території, закріплені за закладом, псують майно, чинять дебош.
Они пьяные были?
Ну, пьяные, но просто поведение такое.
Все, да.
Мат-перемат, тут э, на администратора бросаются. А сломали кушетку железную.
Вон, стол сломали, тут стулья дергали, ногами били по заборам.
Вот, вот это.
Угу, угу.
Крышку отбили.
Прибулі на місце події працівники поліції з'ясували обставини інциденту, провели бесіду з порушниками, але несамовитість та неадекватність нетверезих чолов'яг зашкалювали. Спільними зусиллями поліціянтів та інспекторів муніципальної варти вдалося вгамувати хуліганів, які на перший погляд ледь трималися на ногах, але були активні і невгамовні. Порушники, не розрахувавши своїх сил, вдалися до втечі і, рухаючись хаотично, одний з них травмував себе. І як тут обійтися без навичок першої домедичної допомоги?
Все. Голова! Дурак.
Другого, мабуть, скосив зайвий алкоголь. Діючи злагоджено, виключно в рамках чинного законодавства, і працівники поліції, інспектори муніципальної варти затримали втікачів-дебоширів. Правопорушників доставлено до відділку та складено адміністративний протокол. У відповідь на таку вчасну допомогу на адресу комунальної установи «Муніципальна варта» надійшов лист подяка від адміністрації кафе. Безпека руху громадян та гостей нашого міста також в пріоритетах роботи муніципальної варти. Для вашої ж зручності нагадуємо, що станом на сьогодні ще перекрито рух транспорту на відрізках вулиць Першотравневої та Маяковського на етапі завершення ремонтні роботи електромереж. І далі тривають рейди по фіксації порушення правил паркування. Більшість розуміє і прислухається. Та деяких громадян місця заборонені для паркування так і приваблюють. Ваші власні зручності заважають спеціалізованому транспорту виконувати свою роботу. Пам'ятайте про це. Не перестаємо нагадувати і про заборону розпивання алкогольних напоїв в громадських місцях.
Употребляете?
Ну, рибу взяв.
Алкогольно, так?
Ну, що
Прибираємо і додому.
Добре, що прислухаєтесь до попереджень, інакше протокол. Щоденні вечірні рейди інспекторів муніципальної варти за закріпленими маршрутами – це охорона вашого спокою, а перебування в укриттях під час повітряних тривог повинно бути доступним, безпечним та комфортним, впевнені муніципали.
Паркова чотири.
Так, все чисто.
Спальні райони, громадські місця під пильним наглядом вартових.
Парк Мира. Все тихо. Правопорушень не виявлено.
Парк Перемоги. Все добре, йдемо далі.
Пізнаваність та реагування на вимоги інспекторів муніципальної варти громадянами – це вже заслужений авторитет.
Героям слава!
Пильність на службі – це найголовніша тактична зброя.
Що це ви таке несете? Це все ваше?
Так, железо, такая, вся херома.
А що це там? А, там якийсь у вас трошечки мотлох.
Железо тут. Ничего не ворованное.
При собі якісь документи.
Не, с собой нема. У меня
Знову наголошуємо на необхідності завжди з собою мати документи, посвідчуючі особу. Це вимоги часу.
Мусите при собі цілодобово носити якісь документи, якісь це паспорт. На перший раз попереджує, на все.
Інспекторами муніципальної варти і далі проводяться заходи в рамках проєкту «Місто проти наркотиків». Зафарбовуються злочинні посилання з даними телеграм-каналів, що розповсюджують наркотичні речовини.
Есть.
Моніториться і анонімна інформація, яка надходить від небайдужих громадян в спільному бажанні викорінити тих, хто ціною життя підлітків та молоді набиває собі кишені. Співробітниками муніципальної варти ведеться розслідування щодо виявлення кола осіб, причетних до продажі та розповсюдження наркотиків. І вже є певні напрацювання.
Проверяем закладчиков наркотиков.
Вот этот вот, вот они как-то идут по, эм, по Чехова, вот эта вот улица, потом где площадка, вот здесь ходят. Их очень много.
Вдячні нашій громаді за небайдужість, за інформацію, яка надходить на гарячу лінію муніципальної варти нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім. Ваші дієві кроки, направлені на розв'язання такої важливої соціальної проблеми, будуть направлені в потрібне русло. Реагуємо, виїжджаємо та перевіряємо.
Все тихо, закладчиків нема.
Злагодженими діями та спільними зусиллями ми зможемо досягти поставленої мети – місто без наркотиків. Тримайте руку на пульсі подій з випусками Ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради.